Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні в нас на огляді акумуляторний тример, маркировка його PTA24BL. Це маленька та зручна коса, оснащена безщітковим двигуном, завдяки котрому ми можемо встановити оснастку з великих та потужних тримерів. Ну а всередині коробки, окрім коси, ми знайдемо шпуля з автоматичною подачею волосіння, 20-вольтовий акумулятор на 3 Ах, штекерний зарядний пристрій, 40-зубовий диск для підрізання кущів, двостороння викрутка та ключ для заміни оснастки, інструкція з експлуатації, ну і, звісно, сама коса, але ми її вже зібрали. Для цього ми встановили ручку, захисний кожух та упор, котрий відкидається. В розкладеному стані довжина тримеру складає 135 см. Ну а в такому 95. Завдяки тому, що ми можемо змінити довжину нашої коси, ми можемо подлаштувати її не тільки під людей різного зросту, але й під різні завдання. До того ж, ми можемо змінити площу різання. В нас три фіксованих положення: перше, друге та третє. Рукоятку ми також маємо можливість підлаштувати, встановити де нам потрібно та змінити кут нахилу. А якщо нам потрібно перевести нашу косу, складаємо її в транспортне положення. Так вона займе набагато менше місця. Акумулятор під'єднується знизу. І переходимо до керування. Ручка дуже зручна, має гумове покриття, запобіжник від випадкового ввімкнення маємо на дві сторони, тобто для шульги та правші. Поки не натиснемо його, інструмент не вмикається. Так само і лівою рукою. До того ж, сама кнопка пуску під всі чотири пальці. Якщо ми натискаємо кнопку чотирма пальцями, рука набагато менше втомлюється. Не втримались та захотілося нам похизуватись нашим понижаючим редуктором. Як ви бачите, по-перше, все в нас металеве на підшипниках, та він має свій корпус, закритий, складаючийся з двох частин. Ну і по ширині ці шестерні також не розчаровують. Ось так виглядає наш безщитковий двигун. Завдяки тому, що він не має щиток, в ньому нема контактів ніяких, котрі можуть в вологій середі підгоріти або забруднитись. Ну а плати керування ми тут не бачимо. Для її ж безпеки вона винесена в верхню частину тримеру. Ну а зараз ми встановили на косу 40-зубовий диск. Вибачайте, ані трави, ані кущів в нас в студії нема, тому просто послухаємо, як працює тример.
Отже, ми познайомили вас із цим маленьким та зручним тримером. До речі, вага його ось у такій надважкій комплектації із диском та акумулятором складає всього 2 кг 750 грамів. Погодьтесь, це небагато та зручно, як при роботі, так і при транспортуванні. Дуже раджу використовувати його, якщо у вас невеличкі ділянки або дуже охайні клумбочки. Як ви бачите, встановивши такий диск, ми можемо доглянути і за травою, і також за вашими декоративними кущиками. А завдяки ось цьому упору ви зможете навести лад навіть під самим парканом. І на цьому в нас сьогодні все. Як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, пишіть в коментарі. Ну а вам на все добре, бувайте здорові і живіть багато. До нових зустрічей!